В чому різниця між хімічним складом і, відповідно, властивостями, ефектами, які ми очікуємо від того, що ми називаємо олія? Все-таки ефірна олія і олія. І багато хто думає, що ну олія да й олія, що тут париться. Дивіться, різниця просто колосальна. І, відповідно, різниця у ефекті, в очікуваному впливі на нас і вирішенні наших проблем, ну, кардинально різна. В жирних оліях що є? Тригліцериди жирних кислот, фосфоліпіди, воски, стероли, вільні жирні кислоти. Дивіться, які будуть чудернацькі назви. Лінолева, олеїнова, пальмітинова, ерукова, нервонова, ейкозенова, лауринова і багато-багато інших. Це ті олії, які ми використовуємо для косметики і для харчування. Олії базові жирні містять вітаміни в досить великих кількостях, вітаміни А, Д, Е, К, містять жири, і вони є джерелом енергії. Там є калорії, і вони такий потужний продукт харчування. І навіть якщо ми їх використовуємо через шкіру, все одно ці речовини потрапляють в організм. Що містять ефірні олії? Слухайте уважно. Сесквітерпени, терпени, терпеноїди, спирти, вуглеводороди, альдегіди, органічні кислоти, складні ефіри, аміни, феноли, органічні сульфіди, окиси, кетони і так далі. Склад дуже е, такий потужний, дуже багато хімічних речовин, але якщо ви почуєте, послухали одне і інше, ви зрозумієте, що, власне, склад не пересікається. Одні речовини в жирних оліях, а інші в ефірних. Це важко усвідомити людям, але це дві абсолютно різні субстанції. Абсолютно різну роботу роблять, абсолютно різні властивості мають. От. Я хочу, щоб ви це усвідомили, і відповідно до такого, це ж я не всі ще назвала, просто щоб ви почули ці е, назви інгредієнтів ефірних олій. Тобто, е, відповідно до таких е, інгредієнтів в складі ефірних олій, тому ми так багато приділяємо увагу техніці безпеки. Тому так важливо бути обережним з вживанням всередину, тому що, бачите, ефіри, окиси, кислоти, спирти, кетони, альдегіди і так далі, і тому подібне, це все буде в нашій крові, і це буде в нашій печінці, в наших нирках і так далі. Тому бездумне вживання в великих кількостях і тим більше негарантованої якості ефірних олій недопустимо ні при яких моментах. Я дуже рада, що з двадцятого року, ну як мінімум в моєму арсеналі, в арсеналі моїх клієнтів з'явилися саме гідролати, тому що в них є природна ефірна олія, але ще є дуже багато інших водорозчинних е, інгредієнтів і вода сама по собі, яка є от, е, транспортером до клітини і до органів е, нашого організму і набагато м'якша дія завдяки воді. Мікродози ефірних олій роблять свою роботу, але інтоксикація чи якісь такі небажані наслідки мінімізовані, буквально мінімізовані. На клітину також ефірна олія в ненормальних якостях при такому хімічному складі, ну це не є хорошо. Тому я дуже-дуже прошу вас усвідомити і зрозуміти, чому я така категорична проти оцього, знаєте, невігластва в соцмережах, коли от розказують, розказують, розказують. В ефірних оліях немає жирів, тому нам треба оці жири додавати як емульгатор. Немає води в ефірних оліях. В гідролатах є, а в ефірних оліях немає. І коли говорять, от вітамі, вітаміни, наприклад, там цитрусові масла, вживайте, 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 пийте апельсин, лимон, там багато вітамінів, там вітаміни є в таких мікро-мікродозуваннях, що про їхній такий суттєвий вплив на організм людини говорити не приходиться. Вони є, але там немає, наприклад, жиророзчинних вітамінів, водорозчинних вітамінів, там є вітаміни в якихось таких хімічних поєднаннях, абсолютно в іншій формі. Вони там є, слава Богу, але ефірні олії не можуть замінити, наприклад, вживання вітамінів чи продуктів харчування. Це може бути тільки оздоровчий додаток, але ніяк не заміна.